В країні зареєстровано 13 офіційно підтверджених випадків метапневмовірусу, який вражає дихальні шляхи. Про це повідомляє Центр громадського здоров'я. Нагадаємо, спалах недуги зафіксували в Китаї. Деякі лікарні в країні вже переповнені. У північних провінціях зросли випадки зараження серед осіб молодших за 14 років. Про це повідомляє NDTV World. Нагадаємо, метапневмовірусна інфекція – це респіраторне захворювання, яке вражає верхні та нижні дихальні шляхи, викликає симптоми, схожі на грип, а також може мати симптоми, подібні до COVID-19. Вперше хворобу виявили у 2001 року, однак вакцини досі немає. В зоні ризику діти віком до 5 років, особливо немовлята, люди старші 65 років і всі, хто має ослаблену імунну систему або хронічні респіраторні захворювання.
І далі ще до міжнародних подій перейдемо. Глава італійського уряду Джорджа Мелоні вже встигла налагодити контакти із обраним президентом США Дональдом Трампом, чия інавгурація запланована на 20 січня. Офіційно подробиці зустрічі не розголошуються, але за даними The New York Times, Трамп назвав Мелоні фантастичною жінкою. Вони разом вечеряли, а потім дивилися фільм у компанії потенційних членів нової адміністрації Трампа. Серед присутніх були кандидат на посаду держсекретаря Марко Рубіо та майбутній міністр фінансів Скотт Бессент.